Робимо, ми заводили на холодну. Даєш газу, і дим пропадає.
Коли? Коли?
Тільки що сьогодні рано ми заводили.
Отакий прицепчик. Так, показати салон, показую. Ось Максик у ньому сидить. Макс, як салон? Каже, дзига. Обезшумлений дуже гарно. Тобто у тракторі тихенько. Е, сорок дев'ять вісімсот. Отакий трактор сорок дев'ять вісімсот. Це у нас сто тридцять коників, рядна шестерочка, двигун. Фреза один і шість метра є. Так, триста п'ятдесят четвертий, будь ласка, показую вам. Ось такий триста п'ятдесят четвертий. Коробка передач чотири плюс один. І зверніть увагу, тут стоїть чотири ремні Б профіля. Там кажуть, що буксує. Ніколи воно не буксує. Е, Булати починає від п'ять, п'ять сто. Отака от навісочка. Лічильник мотогодин. Отакі от датчики стоять. Шифенг три двісті. За сто тридцять коників немає. Донфен з кабіною є. Ні, два по тридцять не потягне він. Ну, смотря, які ви рахуєте два по тридцять, бо двадцять п'ятки продають як тридцятки, то й потягне. Ось, будь ласка, із кабінкою дванадцять триста. Сама дешева фреза там десь сімсот п'ятдесят доларів.